Канцлер Німеччини та прем'єр-міністр Канади закликали до дипломатичного врегулювання конфлікту на сході України. Напередодні, після зустрічі з Бараком Обамою, Ангела Меркель вирушила до Оттави, де зустрілася зі Стівеном Харпером. Лідер Німеччини ще раз виступила проти того, щоб Україні надали летальну зброю. При цьому підкреслила необхідність поважати територіальну цілісність України.
Säulen und sozusagen zwei Seiten einer Medaille.
Auf das Wachstum sowohl in Europa als auch
Den Konflikt diplomatisch lösen können.
Я сподіваюся, що ми зможемо розв'язати цей конфлікт дипломатичним способом.
Ich glaube, militärisch ist er sowieso nicht zu lösen, aber die diplomatischen Anstrengungen wurden jetzt noch einmal verstärkt durch die Reise des französischen Präsidenten und mir nach Kiew und dann auch nach Moskau.
Я переконана, що його не можна вирішити за допомогою зброї. Дипломатичні шляхи підкріплені нашим із французьким президентом візитом до Києва та Москви. У найближчі дні ми побачимо, чи буде якийсь прогрес у цьому напрямку.
Wir werden in den nächsten Tagen sehen.
Jusqu'à maintenant, M. Poutine a décidé d'utiliser des moyens violents et militaires.
На жаль, нині містер Путін вирішив використовувати насильницькі та військові засоби. Це реальність. Меркель, Оланд та інші намагаються знайти різні шляхи розв'язання.
Et ça, c'est la réalité, mais évidemment, Mme Merkel et M.
Ми обмірковуємо різні способи, консультуємось із союзниками.
Hollande et des autres.
Хотів би побачити, щоб містер Путін демонстрував таку ж готовність.